Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Головний економіст і старший віцепрезидент Групи Світового банку Індерміт Гілл ділиться у впливовому британському виданні The Economist тим, що саме Китай та Індія повинні зробити для того, щоб приєднатися до клубу багатих країн. Розбагатіти – це славно, це те гасло, яке надихнуло одну з найуспішніших стратегій розвитку за останні 50 років. Це прагнення широко поширене в країнах, що розвиваються, і не безпідставно. Коли країни стають багатшими, результати можуть бути фантастичними. Рівень життя зростає, бідність відступає, схильність до забруднення зменшується, оскільки вдосконалюються продукти та методи виробництва. Ось чому все більше країн, що розвиваються, встановлюють національні дедлайни, такі контрольні дати, щоб стати розвиненими економіками. Китай, наприклад, до 2035 року, В'єтнам до 2045 року, Індія до 2047. Якщо не станеться дива, то їхні шанси на успіх невеликі через особливу хворобу, яка вражає країни, коли вони піднімаються сходами доходів. У найближче десятиліття доля світу залежатиме від того, чи вдасться вилікувати цю хворобу, каже Індерміт Гілл. У своєму прагненні до багатства небагато країн наближаються до вершини. Економічне зростання в країнах, що розвиваються, має тенденцію до вирівнювання на етапі середнього доходу, до такого гальмування. Це те, що Світовий банк називає пасткою середнього доходу. Ця ідея була предметом суперечок протягом кількох останніх десятиліть. Проте останні дані є переконливими. З 1970 року середній дохід на особу в країнах із середнім рівнем доходу ніколи не піднімався вище 10% від рівня в Америці. З 1990 року лише 34 країни змогли перейти зі статусу країни з середнім рівнем доходу до статусу країн з високим рівнем, і більше третини з них стали бенефіціарами або інтеграції до Європейського Союзу, або раніше невідкритих родовищ нафти. Кількість людей, що живуть в цих країнах, становить менше 250 мільйонів. Це приблизно населення Пакистану. Сьогодні в країнах з середнім рівнем доходу, за визначенням Світового банку, валовий національний дохід на одну особу становить приблизно від 1150 до 14 тисяч доларів. Так от, в таких країнах проживає близько 6 мільярдів людей, і майже дві третини з них живуть у крайній бідності. Вони виробляють приблизно 40% світового економічного продукту і майже дві третини світових викидів вуглецю. Коротше кажучи, глобальні зусилля, спрямовані на подолання крайньої бідності та поширення процвітання і придатності для життя, значною мірою будуть виграні або ж програні саме в цих країнах.
Країни з середнім рівнем доходу сьогодні стикаються з набагато важчим тягарем, ніж їхні попередники. Старіння населення, геополітичні та торгівельні суперечності, необхідність прискорити зростання, не забруднюючи при цьому навколишнє середовище. Це те, що називається сталим розвитком, я розповім вам про це окремо. Проте більшість з них залишаються прихильниками підходу з минулого століття. Політика зосереджена в основному на залученні інвестицій. Але це все одно, що їхати на автомобілі лише на першій передачі, щоб дістатись до місця призначення. Тут знадобиться ціла вічність. Дехто намагається перестрибнути одразу до інновацій. Це все одно, що переключитися з першої передачі на п'яту, ну і просто поламати машину. Існує кращий шлях. Світовий банк пропонує послідовний триступеневий план, яким ділиться Індерміт Гілл. Країнам з низьким рівнем доходу найкраще підходить стратегія, зосереджена головним чином на залученні інвестицій. Як тільки вони ж стають країнами з рівнем доходу нижче середнього, їм потрібен більш складний підхід. Інвестиції повинні доповнюватись цілеспрямованим вливанням технологій з-за кордону, так званий infusion. Це означає придбання сучасних технологій бізнес-моделей, їх залучення і поширення всередині країни, щоб підприємства могли стати глобальними постачальниками товарів і послуг. Таке вливання вимагає дедалі більшого кадрового потенціалу, більше інженерів, науковців, менеджерів та інших висококваліфікованих фахівців. Щоб розширити цей пул, необхідно вдосконалювати навички всієї робочої сили. Однією з найбільш саморуйнівних рис економік з середнім рівнем доходу є їхня схильність витісняти жінок на узбіччя, обмежуючи їхні освітні та економічні можливості, підкреслюють The Economist. Віддача від такої практики може бути величезною, якщо її припинити. В Америці, наприклад, більше третини зростання, яке відбулося між 1960 і 2010 роками, можна пояснити зменшенням расової та гендерної дискримінації в освіті та на ринку праці. Без цих змін дохід на людину в Америці зараз становив би 50 тисяч доларів, а не 80 тисяч, як це є сьогодні. Після того, як країна освоїла цих перших два етапи, да, тобто оце інвестиції і це вливання, infusion, вона готова до останнього поштовху до глобальних інновацій. Південна Корея виділяється в усіх трьох категоріях. У 1960 році її дохід на душу населення становив лише 1200 доларів, а до кінця 2023 року він піднявся вже до 33 тисяч. Жодна інша країна в світі не змогла досягти такого результату, каже Індерміт Гілл. Південна Корея почала з простого набору політик, спрямованих на збільшення державних інвестицій та стимулювання приватних. У 1970-х роках це перетворилось на промислову політику, яка заохочувала південнокорейські фірми переймати іноземні технології і найсучасніші методи виробництва. Samsung – це колись місцева, локальна торговельна компанія, яка, вибачте, торгувала сушеною рибою і локшиною і почала виробляти телевізори, використовуючи технології, ліцензовані у японських компаній. Успіх Samsung стимулював попит на інженерів, менеджерів та інших кваліфікованих фахівців. Уряд Південної Кореї зробив все можливе, щоб допомогти економіці задовольнити цей попит. Міністерство освіти, наприклад, встановило цілі та збільшило фінансування державних університетів, щоб допомогти розвивати нові навички, яких потребують вітчизняні фірми. Результати очевидні. Сьогодні Samsung – це інноваційний локомотив, один з двох найбільших в світі виробників смартфонів і найбільший виробник мікросхем пам'яті. Друзі, хочу поділитись з вами оцією фантастичною книгою, яку ми нещодавно видали в Українській асоціації Римського клубу за підтримки CEO Club Ukraine і компанії Clever Staff в нашому партнерському видавництві «Наш формат». Це найкраща в світі книга про економічне диво Південної Кореї. Класика Елін Амсден. Дуже вам її раджу. Більш того, якщо ви цікавитесь таким, то ви можете отримати цю книгу за донат. Я залишу в коментарях деталі. Більш того, ви також можете так само за донат отримати книгу «Японське економічне диво» або «Американське економічне диво» Олександр Гамільтон, або ж нашу новинку, яка вийшла буквально на днях, «Індустріальний ренесанс Америки». Я був також її науковим редактором. І таким чином ви ще й підтримаєте видання економічної літератури в Україні і поширення ідей економічного розвитку. Я вам дуже дякую за цю підтримку. Так от, щоб здійснити перетворення, необхідні для досягнення статусу країни з високим рівнем доходу, уряди країн з середнім рівнем доходу повинні запровадити конкурентну політику, яка створить здоровий баланс між великими корпораціями, середніми фірмами та маленькими стартапами. І переваги будуть найбільшими, коли політики будуть зосереджуватись не стільки на розмірі компанії, скільки на цінності, яку вона приносить економіці. І коли вони будуть заохочувати висхідну мобільність своїх громадян, а не зациклюватимуться на політиці з нульовою сумою для зменшення нерівності в доходах. Оце дуже важлива ідея, якою ділиться Індерміт Гілл. Ключовий фокус на стимулюванні, а не на соціальній справедливості, а не на вирівнюванні. Тому що якщо ти не будеш створювати додану вартість, тобі не буде що розподіляти. Дуже важливий цей акцент. Вони також повинні використовувати можливості, що виникають у зв'язку з необхідністю боротьби з зміною клімату, виробляти, експортувати електромобілі, вітрові турбіни, сонячні батареї і так далі. Не слід очікувати, що країни з середнім рівнем доходу негайно відмовляться від використання всіх видів викопного палива в своєму прагненні до швидшого економічного зростання. Але слід очікувати, що вони стануть більш енергоефективними і скоротять викиди.
Якщо ж вони дотримуватимуться старого підходу, більшість країн, що розвиваються, не досягнуть своєї мети стати країнами з високим рівнем доходу до середини цього століття. За нинішніх тенденцій Китаю знадобиться ще 11 років, щоб досягти лише чверті американського доходу в розрахунку на душу населення per capita. Та Індонезії знадобиться 69 років, а Індії 75. Прийнявши ж оцю стратегію трьох I – Investments, Infusion, Innovations, яку пропонує Світовий банк, ці країни можуть помножити свої шанси на досягнення цієї мети. Решта світу також виграє від цього, тому що політика, яка винагороджує заслуги та ефективність, сприяє швидкому, гарному, якісному і екологічно чистому зростанню. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.